Слава Богу, що ми зібралися сьогодні і відсвяткувати цю подію, яка записана в Євангелії від Луки, це Благовіщення Діви Марії, де Бог вирішив сповістити про прихід, про свій прихід сюди на землю. Знаєте, ще ну, в цьому році ми розпочали все по новому календарю, і багато людей не знають, що сьогодні Благовіщення. Я прийшов на роботу зранку, і добре, в мене добрий директор, і він відпустив. Кажу, сьогодні Благовіщення, а дехто говорить, ти куди йдеш? Я кажу, йду в церкву, сьогодні ж Благовіщення. Та ти що, ми не знали, що сьогодні Благовіщення. Я кажу, давайте посчитаємо, ви коли святкуєте Різдво? двадцять п'ятого грудня? Да. Ну, відніміть дев'ять місяців, от сьогодні якраз припадає Благовіщення. Ми будемо читати про цю подію з першого розділу Луки, з двадцять шостого вірша. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом. Чому на шостому місяці? Ну, якщо брати від Різдва Христового, то скільки там виходить? Січень, лютий, березень, три. Чомусь написано шостий місяць. Саме шостий місяць це був місяць, коли Єлизавета носила Івана Хрестителя, це родичка Марії. І шостий місяць Івана Хрестителя, і написано, а на шостому місяці, ну, коли шість місяців було Івану Хрестителю, як він ще був всередині своєї мами, сталася ця подія. двадцять сьомий вірш. До діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діві Марія. І прийшовши до неї, сказав цей ангел Гавриїл: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». Як ви думаєте, через який період Марія завагітніла? Скільки ще пройшло часу, що Марія завагітніла?
Я думаю, що зразу. Сьогодні двадцять п'яте число, і двадцять п'яте грудня народження Ісуса Христа. Ну, там, може, є якісь, як по-медицинськи, якісь то не доносила чи переносила, да? Але я думаю, що зразу. Зразу це сталося, і дійсно для цієї дівч- дівчини це була ну, новина, яка надзвичайно її здивувала, тому що такого випадку в історії людства не було. Не було. Як це могло статися? Знаєте, до цих пір люди міркують, як це могло так бути. Ми привикли звичайний спосіб, да? А це як так? Але для Бога нема нічого неможливого. Для Бога нема нічого неможливого. Ми роздумуємо, дивіться, все, що сталося, все, що навколо нас, сталося через, через Слово. Бог сказав, наскільки е, Слово Боже має силу, що Він сказав, і це сталося. Сказав, нехай буде світило на небесах. І появилося сонце, появився місяць. І все, що на землі появилося, сказано було. Як це так може бути? Да? Ми привикли, що для того, щоб щось було, наприклад, оце піаніно має вирости дерево, ми його зрізаємо і з цього дерева щось робимо. Ми не можемо сказати, хай станеться, і воно сталося. Але у Бога ми бачимо надзвичайно велика сила, сила Слова Його, яке перетворюється в щось. І от Він сказав Діві Марії, що так має статися, і так сталося. Ми святкуємо Різдво в грудні, так і сталося. І народився від неї син. Я хотів би, щоб ми з вами звернули увагу тут на одне слово, яке записано, ну, у двох віршах. двадцять восьмий вірш. Радій, сповнена благодаті. І тридцятий вірш. Ти знайшла благодать у Бога. Ми зараз живемо в період благодаті. Що таке благодать? Ми привикли казати, що це незаслужена милість, да? Нас по відношенню до Бога. Тобто Бог проявляє до нас милість незас... незаслужену. Ну, якщо так сказати, то заслужити милість ми не можемо. Вона не заслуговується. Вона просто дарується. Як, по-моєму, Анатолій Іванович вчора говорив про це. Що милість, вона дарується.
І от ми живемо в час благодаті, тобто в час милості Господньої. І знаєте, ми навіть в цей наш період, період війни, все-таки відчуваємо милість Господню до нашого народу. Хоча і ми, як народ, українці, дещо впираємося, не, не, так, не, непослушні, так, як хоче Господь. Але Він все ж таки проявляє до нас милість. Оця благодать. Написано, що Марія сповнена благодаті. Це говорить ангел. Можна сказати, що це, ну, Бог, якби, Бог це відмітив. Сповнена благодаті. Чому, ви не задумалися, от чому саме Бог вибрав саме Марію? Ну, не будемо брати всю землю, скільки було тоді жінок, а навіть скільки жінок було в Ізраїлі, дівчат було в Ізраїлі. Ну, я думаю, що тисячі. Да? І серед тих тисяч чогось Марія. Ну, давайте ми це придержимо до кінця і потім побачимо. Побачимо, чого ж саме Марія. Але оце благодать, сповнена благодаті, сповнена цієї Божої милості. Наскільки вона була в очах Божих, ну, саме, саме та, через яку, ну, можна так сказати, сам Ісус Христос її вибрав, щоб через неї е, воплотитися в цей світ. Сам Бог її вибрав, щоб через неї Бог з'явився в цьому світі. У старому заповіті е, люди спасалися або хотіли е, ну, мати розположення до Бога саме через якісь учинки. От дивіться, брати вже перших людей. Е, Адам, ну, намагався слухатися Бога. Е, Авель, він приніс в жертву Богові, там, дари в жертву. Ной збудував ковчега, був послушний, збудував ковчега. Авраам залишив своє місце проживання і пішов в ту землю, куди сказав йому Господь. Таким чином він послухався Бога. Ізраїльський народ виконував закон Божий. Але ми живемо в період, де спасіння перед Богом заробити ніхто не може.
Ніхто. Тому що ми живемо в період благодаті. А період благодаті – це період віри, де ми віримо в те, що Господь зробив для нас. І те, що Господь прийшов в цей світ, це вже є благодать для нас. Те, що Він пострадав на хресті, взявши наші гріхи на себе, це є благодать для нас. Ми живемо в цій благодаті. В Євангелії від Івана написано, що закон прийшов через Мойсея, а благодать через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Тобто єдиним, одним і єдиним джерелом благодаті це є сам Господь Ісус Христос. І знаєте, той, хто не має Ісуса Христа, він якби ну, позбавлений благодаті Божої. Ми маємо цю благодать, бо наш Господь є Ісус Христос. Е, багато людей, до речі, дуже багато людей, говорять про те, визнають, що спасіння через Ісуса Христа, але говорять, що це недостатньо для того, щоб спастися. Знаєте, це були такі люди навіть у Новому Заповіті, вже спочатку, коли е, створювалася церква, перші століття, ми читаємо післання до Галатів, де приходили законники і казали, що Ісус Христос – це хорошо, але ще треба закон виконувати. І, і Слово Боже говорить, що до Ісуса Христа, до того, що Він зробив, не потрібно нічого додавати, щоб отримати спасіння. Ми отримаємо тільки через жертву і смерть, і воскресіння Ісуса Христа ми одержуємо спасіння. Нічого більше не потрібно для спасіння. Потрібно для святого побожного життя, як прояв нашої віри в Ісуса Христа. Що ми живемо в благодаті, да, потрібно нам і робити хороші справи. Але спасіння тільки по вірі. Тільки по вірі в жертву Ісуса Христа. І нічого не потрібно додавати до цього. Коли ми е, додаємо до жертви Ісуса Христа ще щось, або дні, або якісь дії, ми цим принижуємо жертву Ісуса Христа. Ми говоримо, що цього замало, потрібно ще щось зробити. Ісус Христос, сам Бог каже, що цього достатньо, а ми, люди, говоримо, що це мало.
Благодать, ти знайшла благодать у Бога. Як хорошо кожному із нас знайти благодать, знайти благодать у Бога, щоб це Бог нас відмітив так, що ми, що ми є такі, живемо так, що Бог каже, ти знайшов благодать у мене. Як, як це знайти? Що це робити? Знаєте, благодать, е, вона, ну, можна так сказати, у нашому житті е, вона має зростати. Її все має ставати більше і більше. Е, є такий вислів. Е, і, знаєте, я теж таким висловом користувався, але коли готувався до цієї проповіді, е, тут, ну, де, дещо цей е, коментатор відкрив більше. Ми часто говоримо, що ми шукаємо руки Господньої. Що це значить, що ми шукаємо руки Господньої? Ми хочемо, щоб у нашому житті, в наших ділах десь проявлялася рука Божа, щоб Він нас вів, щоб Він нас охороняв, оберігав. Це хорошо, це все правильно. Щоб Він нам допомагав. Ми, тобто, ну, в якійсь мірі десь, е, шукаючи руку Божу, ми е, розуміємо, що ми від Нього залежні і щось від Нього потребуємо. І це правильно, тому що Бог, Він є самодостатній, все в Нього є, і тільки Він може нам дати. І ми шукаємо е, цю руку Божу. Але є ще от інший вислів. Е, потрібно шукати лиця Божого. Знаєте, е, в нас є сім'ї. Для чого нам сім'я? Ми що, виходили заміж чи женилися для того, щоб бачити руку чоловіка або дружини? Ну, якось, щоб, ну, виходить, ми користь від них очікуємо. Зарплати, допомоги, дай, принеси, віднеси і так далі. Чи ми, коли е, думали про весілля, про це подружнє життя, ми хотіли бачити один одного, правда? Не скільки, щоб там хтось щось дав, а бачити. І так само і про наших дітей. Що ми хочемо більше? Бачити їх чи щось від них хочемо? Ми хочемо, щоб бачити, щоб вони були біля нас, бачити їхнє лице. Господь каже, ви шукайте лиця мого. Тобто, щоб ми, ну, ми розуміємо, що фізичними очима ми Бога побачити не можемо, але наші духовні очі, щоб стремилися бачити Ісуса Христа і спілкуватися з Ним, бути близьким з Ним. Оце шукати лиця нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми знаходимо, коли ми шукаємо і знаходимо, <clears throat> тоді ми бачимо і прояв руки Його, прояв Його сили, Його волі.
у нашому житті. Тобто важливіше бути в присутності Божій. І ми, коли <laughs> ну, говоримо і віримо, що коли попадемо на небеса, ми знаємо, що якби там нам руки Божої не потрібно. А ми кажемо, і Біблія про це говорить, а тоді побачимо, який Він є, тому що будемо лицем до лиця бачити Його. І нам буде цього достатньо, що ми побачили Ісуса Христа і в Його присутності перебувати будемо. І знаєте, це є надзвичайно велика благодать від Бога уже бути в присутності Господній тут, тут на землі, де ми, шукаючи руку Його, знайшли лице Його і радіємо, що ми <coughs> разом з Ним. <coughs> Яків пише у четвертому розділі, четвертий розділ, шостий вірш. <coughs> Та більшу дає благодать через те й говорить Бог. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Не одержати благодаті від Бога – це дуже легко. Це стати гордим. Коли ти гордий, Бог каже в слові своєму, що Бог гордим противиться. Про яку благодать може, можемо очікувати? Коли ми, Він противиться нам, бо ми горді. А кому е, дає благодать? Смиренним. Смиренним дає благодать. Господь хоче, щоб ми були смиренні перед Ним. Знаєте, <clears throat> найбільший приклад смиренності ми читаємо в Ісусі Христі, де написано, що Він смирив сам себе, прийнявши образ людини, став подібний до людини, прийняв образ раба, став подібний до нас. Бог, який створив нас, став подібний, як ми. Став з вигляду, як ми, і навіть ще менше, ми, ми і рабами не хочемо бути. Ну, хто хоче бути рабом? Ніхто. А він наскільки себе смирив, що став рабом для нас, для нас, людей. Знаєте, я думаю, що е, Бог вибрав саме через смирення Марію, щоб через неї з'явитися в цьому світі. І це написано у тридцять восьмому вірші Луки. А Марія промовила після цього всього, що вона почула: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї.
Тут написано про смирення Марії. Не знаючи, як це буде відбуватися, а що це має? Знаєте, ми зараз наперед аналізуємо і заглядаємо аж в кінець, аж ну, на результат, як це має відбутися, то чи інше, що в нашому житті. Марія не знала, але каже, хай буде, як Господь сказав. Я думаю, що Бог бачив той час, саме в той час, коли він мав прийти по пророцтвах, саме цю дівчину смиренну перед ним, яка не задавала багато зайвих питань, а повністю довірилася Господу. Знаєте, ми е, теж не знаємо, що конкретно нас очікує в майбутньому. Але Слово Боже каже, ти покладися на благодать Божу. Не будь розумний у власних очах, а віддай свій шлях Господу, і Він устроїть все. Ми плануємо одне, але здійсниться те, що запланував Господь. І Господь нас вчить смиренню. Знаєте, і те, що ми стали християнами, дітьми Божими, це є прояв смирення перед Ним. Ми повірили в Нього, смирилися, і Господь хоче, щоб благодать Його все більше і більше проявлялася в нашому житті. Бо благодать – це тільки від Нього. Він є добрий до всіх нас. І благодать Його нас е, спасла, і благодать Його нас веде по житті, і благодаттю ви спасені через віру, не від діл, це Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Тому хотів би нам всім побажати, щоб Бог нас відмітив, ну, не знаю, чи так, як Марію, ну, хай було би так, як Марію, сповнений ти благодаті, або ти знайшов, або знайшла благодать у Бога. Слава йому. Амінь.